Лікарі та пацієнти, розкажіть про ваш самий дивний випадок. Жінка примудрилася переплутати клей для накладних нігтів з краплями для очей. Обидва флакони стояли поруч на її тумбочці. Вона заклеїла своє око так, що воно не розплющувалося. І так якось вийшло, що я знову побачив ту саму жінку з тією самою проблемою через місяць. Я офтальмолог. Якось мене викликали до приймального відділення, щоб оглянути хлопця на предмет пострілу в око. Чувак почув стукіт у двері, глянув у дверне вічко і отримав кулю прямо в око. Неймовірно, але куля залишилася всередині очного яблука, не проникнувши у мозок. Коли я побачив його, він грав у відеогру на телефоні, який мені довелося прибрати, щоб оглянути його. Я медсестра. Пацієнт не мав шкіри на прутні. Зовсім. Його прилад виглядав як м'яз без шкіри. Довелося наносити на нього спеціальні мазі та інше. Причина була у діабеті. Його дівчина поранила його прилад зубами під час ласок. Оскільки діабет викликає уповільнене загоєння ран, почався некроз тканини. Він прийшов до лікарні вчасно. Лікарі змогли просто зняти шкіру, перш ніж інфекція проникла глибше. Інакше чувак втратив би свого дружка. Фермер із сільської місцевості на схилі пагорба рубав дрова. У розпал роботи він послизнувся на схилі та відрізав собі прутень. Наскільки це було правдою, ми ніколи вже не дізнаємося. Замість того, щоб звернутися за медичною допомогою, він взяв кастраційне кільце, яке використовують для зупинки кровотечі при кастрації козлів, і вструмив його навколо свого шлангу. Якщо цього недостатньо, то скажу, що у нього також почався жахливий набряк, і він використовував поїлку для кроликів. Такі продаються в зоомагазинах, щоб відкрити уретру і помочитися. Він залишався в такому стані три дні, доки у нього не почався жар, почервоніння, набряк через інфекцію. Коли він потрапив до відділення швидкої допомоги, медсестра викликала бригаду урологів. Загалом усе закінчилося тим, що його уретра була переведена в промежину, щоб він міг мочитися, а його інфікований прутень з некрозом був видалений разом з частиною мошонки. У результаті він повністю одужав після пересадки шкіри у цій частині тіла. Я впала на голову, коли займалася йогою. Це призвело до струсу мозку. Через місяць чи два я показувала подругам, як це сталося, через що знову впала на голову і потрапила до лікарні. Медсестра в реєстратурі одразу згадала мене. Я працював у клініці стоматології та щелепно-лицьової хірургії. Прийшов пацієнт, якому потрібно було вирвати зуб, але оскільки корінь був поруч із щелепою, необхідно було застосувати анестезію. Пацієнт не хотів платити за анестезію сто п'ятдесят доларів, тому він вирішив спробувати зробити це самостійно. Він дістав плоскогубці і зламав собі щелепу. У результаті йому довелося заплатити три тисячі доларів замість чотирьохсот баксів.
До мене звернувся пацієнт зі скаргою на біль у передньому зубі. Він використовував електричний дриль, щоб самостійно просверлити корневий канал. Як ви розумієте, бажаного результату він не досяг. Я колишня медсестра у психіатрії. Я бачила всілякі дивні та дивовижні речі. Найдивнішою була молода дівчина, яку ми врятували у відділенні реанімації та інтенсивної терапії. У неї був психоз. Коли зробили рентген, тому що вона скаржилася, що у неї болить живіт, ми знайшли всередині пряжку від ременя, повнорозмірну ложку і ніж, а також безліч батарейок. Наскільки я пам'ятаю, їм довелося негайно оперувати її, щоб видалити все. І знову ж таки, якщо я правильно пам'ятаю, лікарі найбільше турбувалися про батареї. Якби одна вибухнула чи почала б текти, це завдало би непоправної шкоди здоров'ю. Я ніколи не бачила такого набору на рентгенівських знімках. Неймовірно, як дідька лисого їй вдалося їх у себе засунути. Але ніколи не можна недооцінювати психоз. Жінка з важкою формою діабету та патологічним ожирінням надійшла до нас із великою діркою на стегні. Рана була такою глибокою, що у неї можна було просунути кулак. З неї виливалося безліч крові, так багато, що довелося робити переливання крові. Рівень крові був на ніжній відмітці. Виявилося, що вона випадково порізалася, коли намагалася влізти у джинси. Тим часом рана ставала все більше і більше, і вона спробувала просто забити її шкарпетками. Найгірше, що я бачив. Я не лікар, але офтальмолог та оптик. Дуже багато напівсліпих людей відмовляються носити окуляри, бо не хочуть зіпсувати зір. Потім вони повертаються через півроку, скаржачись на мігрень та нездатність водити автівку або читати у темряві. А ще гніваються, коли дізнаються, що їхній зір не став кращим, хоча вони постійно тренували свої очі. Але це так не працює. Знайома медсестра розповідала, що одного разу до них прийшов хлопець зі скаргами на біль, коли він сидить. Біль у ділянці прямої кишки. Вона пішла подивитися, а в цій людини анус настільки інфікований, що майже почалася гангрена. Інфекція була не тільки навколо анусу, вона проникла на кілька сантиметрів у глуб його тіла. Буквально сочився гній. Однак, як мені сказали, медсестрі довелося піти. Вона мало не знепритомніла від запаху. До нас прийшов дев'яностоп'ятирічний ветеран, який п'ять років перебував у ремісії після раку нирки. Вони з його сімдесятидвохрічною дружиною проходили планове обстеження. Вона запитала, чи безпечно чпокатися щодня. Сказала, що переймається за його здоров'я. Так, у дев'яносто п'ять років дід щодня займався цим, без віагри. Ми лише відповіли: вітаємо. Так, інтимна близькість щодня дуже корисна для вашої репродуктивної системи та статевих органів. Підтримує кровообіг і допомагає зберегти функцію ваших органів якнайдовше. Загалом користуйтеся своїм органом, або він перестане працювати. І не обов'язково для цього вам потрібен хтось інший.
Я не лікар, а племінниця чоловіка, якому зробили операцію на кишечнику і заборонили їсти щонебудь протягом двадцяти чотирьох годин. Але дорогою додому з лікарні він вирішив заїхати до ресторану Венді та купити картоплю фрі із сиром чилі. Незабаром він знову опинився у лікарні. Його стан погіршився. Молода дівчина прийшла до нас із жахливими болями у животі, які вона відчувала протягом багатьох років, але завжди списувала їх або на менструальні спазми, або на погану їжу, або на життя. Ми запитали її, чи регулярно вона ходить у туалет, і вона відповіла так. У якийсь момент у когось вистачило розуму задати уточнююче питання, а як часто вона ходить по великому, на що вона відповіла – приблизно раз на два-три тижні. Вона страждала від досить сильних запорів, але вважала за нормально ходити в туалет один-два рази на місяць. У мене був пацієнт, у якого був інсульт, якому надавали надшкірну електронейростимуляцію, дуже низький електричний імпульс для стимуляції м'язів та нервів. Після реабілітації йому запропонували взяти один з апаратів для домашнього користування, цілком безкоштовно, без відшкодування витрат, але він відмовився, тому що він вирішив, що заповнення документів одна сторінка – це надмірна праця. Він вирішив лікуватися вдома підручними засобами. Він спробував використати трансформатор для цієї терапії. Це зовсім знищило той невеликий прогрес, якого ми досягли у його нервовій системі під час реабілітації. Його стан став набагато гіршим. Не намагайтеся це повторити. Буде боляче. Дуже. Коли я нарешті почала приймати ліки від тривоги, я виявила багато ненормальних ситуацій у своїй колишній поведінці. Раніше я могла ірраціонально злитися і засмучуватися, доходячи до сліз та крику на людей за те, що вони чіпають речі певним чином, прибирають посуд не туди, чавкають, пересувають мої речі на кілька сантиметрів або розмовляють зі мною, коли мені не хочеться говорити. Я не розуміла, що ненормально весь час відчувати себе погано або відчувати почуття провини, хоча я не зробила нічого поганого. Після того, як більшу частину свого дорослого життя я приймаю ліки, я тепер ясно бачу, що я мала тривожність протягом усього підліткового віку. Я той самий пацієнт. У дитинстві та підлітковому віці я вважав, що мені важко вчитися у школі, бо я просто дурний нещасний невдаха. Я не вірив ні в себе, ні в інших. Іноді я міг не спати кілька ночей поспіль, а іноді спав цілими днями. Я щиро вірив, що я неповноцінна людина і що так завжди буде. Виявилося, що насправді я маю біполярний розлад, і завдяки лікам і терапії я тепер нормальна людина, що функціонує, принаймні здебільшого. В даний час у мене є пацієнт, який без адекватної причини споживає їжу через ніс. Коли він сидів на м'якій дієті, все було не так погано, але коли він з'їв через ніс салат, я був у повному шоці.
Мій дядько засидівся на унітазі, граючи у пі ес пі. Його ноги затекли, і коли він нарешті пройшов рівень, він різко спробував підвестися і підвернув ногу. Він упав. Його ноги були білими, оскільки він дуже довго сидів. Він покликав на допомогу свою дружину, і вона побачила його, як він лежить біля унітазу, який він не встиг змити. Коли лікар у лікарні спитав його, як це сталося, він відповів: «Ну, я довго какав і...» Якось я випив п'ять літрів Кока-Коли за дві-три години, поки грав у відеоігри. О боже, цей біль! Не можу навіть описати цей біль. Як мені було боляче. Дуже сильно. Мене залишили на ніч у лікарні. Не робіть так. Ніколи не робіть так. У моєму носі застрягла гумка. Така гумка, які бувають на кінці олівців. Я написав «хай» на кінці гумки, і вона застрягла саме верхньою стороною назовні. Коли лікар посвітив ліхтариком у мою ніздрю, це його дуже потішило. Зламав зап'ястя у вісні. Змінено. Розповім детальніше. У мене було одне з таких ліжок висотою один і два метра з книжковими полицями під ним. Ліжко стояло впритул до стіни, а з іншого боку була захисна частина, щоб я не впав у вісні. Вона являла собою дві дерев'яні панелі, паралельно краю ліжка на відстані приблизно п'ять сантиметрів один від одного. Я спав на животі і, мабуть, просунув руку між цими панелями. Я перекинувся у вісні, і моя рука мала просто залишитися під моїм тілом, але я не витягнув її, бо спав. Я продовжив повертати тіло, доки моя рука не клацнула. Я прокинувся, волаючи від болю. Батьки побачили, що я зламав зап'ястя, і повезли мене до лікарні. Мені було близько восьми чи дев'яти років. Дякуємо вам за перегляд, а якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!